Як ми повідомляли раніше, е, всі маршрутні таксі і тролейбуси міста Рівного обладнані зараз джі пі ес-трекерами, що дає нам змогу повністю на сто відсотків контролювати їх пересування по місту, е, контролювати час виходу на рейс, е, наскільки дотримується графік, коли маршрутка сходить е, з маршруту. Було багато скарг, але це все-таки була суб'єктивна інформація. А от тепер маємо об'єктивно. Найбільше нарікань у нас зараз на маршрути сорок три, сорок чотири та шістдесят шість. Сьогодні з ними проведена нарада. Ну, найгірший маршрут у нас це Басівкут-Олексинська, е, обслуговує, е, маршрут сорок три і сорок чотири. І всім цим маршрутам, про які я раз згадав, виписані приписи. У разі, якщо ситуація не буде виправлена, е, угода про перевезення пасажирів з власниками цих маршрутів буде розірвана. Якщо це станеться, я повідомлю окремо.